Привіт, Макс! Привіт, Олежик. Було приблизно 10 побачень з дівчиною. Секс на кожному. Добре. Напрягає, що вона ніколи не залишається у мене на ніч. Це нормально. Зазвичай я цим не страдаю і сам відправляю дівчат додому, але тут вже 10 побачень. Звісно, я не проти, щоб вона лишилася. Складається враження, що для неї ця історія чисто на потрахатись, бо зірватись під час комендантської і поїхати додому ок, а залишитись у мене то занадто. Чуваче, там, скоріш за все, можуть бути просто якісь комплекси. Просто вона хоче нормально просратись, блядь, дома. І це нормально. Це нормально, що дівчина може навіть 10 зустрічей якось все ж таки, ну, боятись чи стидатись залишитись у тебе на ніч. Я б із цього проблеми ніякої поки не робив. Тим більше ти можеш їй це сказати. Ти можеш їй сказати: слухай, якось я це починаю навіть дивно вже сприймати. Ти можеш спочатку пожартувати стосовно цього, а може навіть не жартом, а трошки серйозно сказати. Послухай, я впевнений, що якщо це адекватна дівчина, вона тебе заспокоїть. Намагаюсь не заліпати і мати інші варіанти, окрім неї. Це адекватно чи мій зайоб? Це скоріше твій зайоб. Багато дівчат можуть не хотіти залишатись у хлопця навіть після 10 разів. Не хвилюйся, раніше часу не накручуй себе. Все добре, насолоджуйся.